Українська економіка втратила через повномасштабне вторгнення Росії більше ніж трильйон доларів. Саме таку оцінку оприлюднила Київська школа економіки. Які саме сектори економіки зазнали найбільших втрат, докладніше далі. Від початку повномасштабного вторгнення загальна сума непрямих втрат для України, включно з поточними та прогнозованими втратами виторгу і доданої вартості, оцінюється в один трильйон сто шістдесят чотири мільярди доларів та триста вісімдесят п'ять мільярдів сімсот мільйонів відповідно. Йдеться в повідомленні Київської школи економіки. За оцінками аналітиків установи, найболісніше війна вдарила доларом саме по найбільш продуктивних секторах економіки. Зокрема, втрати у торгівлі становлять чотириста п'ятдесят з половиною мільярдів доларів. У промисловості разом із будівництвом та послугами чотириста дев'ять мільярдів дев'ятсот мільйонів, а в сільському господарстві вісімдесят три мільярди сто мільйонів доларів. Забагато втратили також інфраструктурні сектори. В енергетиці втрати становлять сорок три мільярди сто мільйонів доларів, а в транспорті тридцять вісім мільярдів вісімсот мільйонів. І це ще не все, тому що значні додаткові витрати тривають. Найбільші з них припадають на процес розмінування, а саме сорок два мільярди доларів, на житловий сектор двадцять два мільярди чотириста мільйонів. З них п'ятнадцять мільярдів чотириста мільйонів доларів – це додаткові витрати громадян на оренду житла. Соціальні виплати обходяться у десять мільярдів доларів, а демонтаж зруйнованих об'єктів – це ще тринадцять мільярдів чотириста мільйонів доларів. Загалом відновлення житлово-комунального господарства потребує додаткових сім мільярдів сімсот мільйонів доларів. Суттєвих збитків зазнали й інші галузі, а саме ай ті та цифрова інфраструктура, освіта і наука, охорона здоров'я, культура тощо. Найменше, хоч і суттєво, постраждав фінансовий сектор економіки, який втратив чотири мільярди триста мільйонів доларів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.